Києво-Печерську лавру і Тараса Шевченка спочатку почали ціни називати тисяча дев'ятсот двадцять п'ять доларів. тисяча дев'ятсот двадцять п'ять нікому не було цікаво. Потім я вже почав під кінець зібрання тисяча дев'ятсот доларів називати, навіть трішечки дешевше від ціни ен бе у, але ніхто не хотів купувати. Всі думають, що в понеділок ціна, напевно, буде ще менша, але подивимося. Ну, бачите, в нас якби культура така інвестування в більшості людей, що ціна росте, я купую, ціна падає, я не купую, або я продаю те, що купив при рості. Тому, як на мене, то, напевно, так як унція просіла менше три і три, то це, ну, є можливістю, тому ми й продавали там якісь монети з дисконтом на зібранні, і ці я пропонував людям на зібранні тисяча дев'ятсот, цікавились Шевченком, але потім щось там передумали, все-таки вирішили почекати. Тому, якщо ціна золота не зміниться з понеділка і буде плюс-мінус такою, як зараз, то можна у нас буде Шевченка і Лавру купити по тисяча дев'ятсот доларів по курсу, який там буде, я кажу в доларах, тому що щоб було легше рахувати. Зараз курс сорок один і сім. От ідеальні монети, банківський стан, от ідеальний варіант для інвестування. Кому потрібно, то звертайтесь, пишіть в телеграм-канал Монітекс, мені пишіть або телефонуйте на сайт. До речі, вони на сайті теж є в наявності, але там ціна дорожче виставлена. Чому дорожче? Тому що курс долара і золота змінюється постійно. Ми, буває, забуваємо змінювати ціну. Продається дешевше, і якби, щоб цього не було, то по цих монетах краще пишіть.